Доброго дня! Я вітаю вас на каналі Техніка та життя в рубриці Веселі новини села. Користуючись нагодою, хочу привітати вас зі святом католицького Різдва, побажати вам всього найкращого, благополуччя, любові, достатку в родинах і саме головне міцного здоров'я. Для підняття настрою коротенький ролик до свята. Дивимось! Обзор двигуна Hatz, який установлений на тракторі Т нуль дванадцять, котрий ви вже бачили на моєму каналі. Так, друзі, просили показати обзор двигуна Hatz на тракторі Т нуль дванадцять. Значить, зараз пробіжу по кругу, покажу мотор. Найдемо зараз технічні характеристики в інтернеті його. Ой, саме головне, не пам'ятаю хто, коментар чий. Показати стартер. От у нас стартер. Він ще йде і генератор. На ремінній передачі. Не дуже видно. Ну, тут у нас шків і ремінь. Оце у нас іде стартер. Такий у нас цікавий двигун.
Зроблений він тут через цепну передачу. Ну, я вам скажу, робить він дуже шумно і якоби для трактора він не дуже. Топливно у нас Bosch. Декомпресор. Він наводиться, потім стартер крутить двигун, робить пару щелчків, поступово додає компресію до двигуна, якоби облегшає заводку двигуну. Ну, такий двигун.
Ви вже бачили, як я на своєму саморобному тракторі Т двадцять п'ять вимірював компресію прибором, який був трошки не для цього. Значить, далі обзор на правильний прибор для вимірювання компресії дизельних двигунів.
Такий обзорчик компресометра для дизельних двигунів інтертуловський. Значить, так як у попередньому відео ви побачили, трошки неправильно я вибрав прибор для вимірювання компресії. Оце іменно та штука, яка нам потрібна для того, щоб виміряти у дизельному двигуні компресію. Ось цей приборчик. Вже в ньому, бачите, є кнопочка для збросу тиску. На шкалі у нього максимальна позначка є сімдесят бар. Тобто для дизельних двигунів, я думаю, що любих двигунів це класно. Всякі насадочки. Я так розумію, оці насадочки це для, е, на місці свічі накала потрібно закручувати. От є фальш форсуночки такі. Ну, от такий наборчик. На тому тижні будемо вимірювати компресію у моєму Т двадцять п'ять. Все-таки мені писали там, е, що не потрібно її вимірювати, працює, хай працює. Але для себе я хочу знати, яка компресія в моєму двигуні, щоб точно знати, що і до чого і як.
Роботи по підключенню ВОМ в моєму саморобному тракторі продовжуються. А я нагадую, повний випуск цього ролика в неділю двадцять сьомого грудня о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Зараз коротенький ролик цієї роботи.
Все приєднали, всі шланги, зібрав повністю назад всю навіску, залив е, масло в гідравлику, підключив два шланги, яких не вистачало до гідромотора. Одне єдине тільки що е, там ще знизу є один е, виход для, ну, для сходження там масла, тиску, як там називається. Він не підключився в мене, я його просто відкрив, тому що е, так як попередньо я не продумав це діло, і той штуцер виходить у мене прямо в місці. Якщо я ставлю штуцер для того, щоб надіти шланг, то в мене гідромотор сам не стає на своє місце. Але це таке. Побачимо, як далі буде, буде працювати, будемо щось придумувати.
На цьому у мене все. Не забувайте про конкурс. Умови ви знайдете у відео в новинах за вісімнадцяте грудня. Хто не підписався, підписуємося на мій канал і натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. Всім до побачення!